Тютюнопаління, то актуальна в всьому світі.
Актуальна проблема, актуальна, так.
Ми клієнт.
От. Ми сидимо з академіком. Як?
Українська асоціація проблем наркоманії і алкоголізму. Я президент.
Президент.
Фамілію скажіть, представте.
Прізвище моє Советов Борис Георгійович.
От, чули, яка людина біля нас?
Проблемою залежності я займаюся з 1964 року.
Щоб вам Бог дав здоров'я.
Автор унікальних препаратів, яких нема в світі, за які я отримав срібну медаль ВДНХ Радянського Союзу ще в 70-ті роки. Автор багатьох наукових праць, різних конгресів, присвячених проблемам алкоголізму, наркоманії в всьому світі. Тобто я є відома людина в плані лікування тих варіантів залежності.
Ні, я нормальні купив, але ті взагалі не чути. Знаєш,
Що можна сказати, тяжка робота винахідника, лікаря, вченого, бо не завжди тебе зразу розуміють, але слава після смерті, вона нікому не потрібна.
Так.
Потрібна тільки повага до вченого, винахідника, лікаря.
100%.
Їх вже ціла колекція.
Зараз, коли тяжкий час, війна, ми зі своїми колегами зробили дуже-дуже багато для майбутнього. Закінчиться війна, сотні тисяч інвалідів приїдуть додому.
Дай Бог.
У деяких формується залежність від алкоголю, від наркотиків. Це є обов'язковий атрибут нашого життя. Бо всі війни проходили з участю наркотиків, з участю алкоголю. І сталінський 100 грам,
На жаль,
О, перед порахуй, то четвертушка зразу.
ті балтійський час, коли
Так.
давали алкоголь разом з кокаїном. Та ви просто не знаєте історію тих проблем.
Не Бог
Такі проблеми все життя. Де є війна, там повинні бути заборонені речовини, які дозволяють людині забути про страх, йти в бій, загинути. Але то було під впливом різних лікарських, нелікарських засобів. Тому ми з вами повинні готуватися до закінчення війни, бо Криміналітет чекає, коли закінчується війна, починаються післявоєнні роки, які йдуть з тим, спливає вся негативна сторона нашого життя. Спливають ті бандитські синдикати.